Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. Я опанувала свої емоції після того, як отримала вчора подарунок. Я обдумала все це, обміркувала, так би мовити, переночувала з цими думками. І тепер я зрозуміла, яку ж я вам буду казку розказувати про кота у шкарпетках. Ну, а точніше, це буде не казка, а правдиві історії про кота і про шкарпетки. Отже, кіт ось, заліз у чашку, як ви бачите. Моточок шкарпеткової пряжі ще цілий не розмотаний, бо мені ж треба другий, щоб розпочати пару шкарпеток одразу. Хоча я ще думаю, оскільки приймаються відповіді лише з однією зв'язаною шкарпеткою, то хто мені заважає розмотати цей моточок, перемотати, почати в'язати з двох сторін і приєднувати кожен раз наступний моточок. Все одно, поки я весь моточок не розмотаю, дві шкарпетки не зв'яжу, бо я їх не в'яжу по одній, я не зможу Ларисочки надати відповідь. Ну, показувати вам і розказувати я не буду, щоб не спойлерити. Ось. І сьогодні я хочу вам розказати не казку, а історію. І історію саме про шкарпетки. Точніше, це буде історія моїх стосунків із шкарпетками і шкарпетковою пряжею. Ну, або взаємин, або кохання, поки я ще не визначилась. Колись давним-давно, маленькою дівчинкою, коли я ще вчилася в школі, а в'язати я почала дуже рано, то я в'язала багато різних речей, і в тому числі і шкарпетки. Але ж шкарпетки ми в'язали зазвичай із розпущеної пряжі, то, що вже там зносились светри і різні інші речі, або розпускали куплені светри і інші речі. І це було якраз часи застою, коли взагалі важко було щось і десь знайти і купити. Зазвичай це були шкарпетки-товстунці, які не влазили в жодне взуття, ми в них ходили по хаті, потім, коли з'явилась по квартирі, бо жила я в квартирі, або на дачі, або у бабусі в хаті. В'язала і мама, в'язала і бабуся, і ми в'язали на 5 спицях, і для мене це було тригером дитинства. По-перше, 5 спиць, із яких одна весь час губилась і випадали петлі. А по-друге, дві різні шкарпетки. Ну, <laughs> пари не пари, того що постійно треба було рахувати рядки, а я відволікалася, або в'язала, дивлячись кудись в книжку і спостерігаючи за в'язанням. Ну, або відволікалась там на інші речі.
Ось, мама зазвичай в'язала більшою частиною шкарпетки, і вона потім їх і штопала, бо вони швидко протирались, нашивала на них другу підошву. В цілому у сільські лабутени вони годились. І потім, коли вже почалась повномасштабна війна, в мене з'явилось багато часу, я собі за 2 місяці перев'язала один светр, вив'язала другу сукню, перев'язала третій светр, бо мені не спалось, мені в'язалось, треба було щось впорядковувати свої думки і колупати в руках. І тоді мені прийшла думка, чого б я не згадати мені, як в'язати шкарпетки, і не почати в'язати шкарпетки нашим захисникам і захисницям. Ось. І я ж відкрила YouTube, щоб пригадати собі, нагадати, як це робиться. І побачила, що, виявляється, дівчата в'яжуть шкарпетки ще і на двох спицях. Тобто вони одночасно в'яжуть дві шкарпетки. І я навчилась в'язати шкарпетки від миска, але знову ж таки в мене навіть думки не було, що можна в'язати шкарпетки із гарної пряжі. Я їх в'язала з того, з чого в'язали наші мами і бабусі, і я в дитинстві. Купувала в секонді різні речі, в яких в складі є вовна, зазвичай на речах пишуть. В'язала ще й з сіверяночки, я колись купувала собі її на домашній такий жилет, але так і не вив'язала. І додавала до неї ще якусь нитку штучну волокно, катушкову нитку. Ну, в цілому робила такий мікс і в'язала шкарпетки. І коли вже я почала вести YouTube канал, почала ж дивитися багато дівчат, мені цікаво було надихатись їхніми шкарпетками, їхніми творчими рішеннями. Я зрозуміла, скільки буває багато пряжі, скільки буває різних цих шкарпеток видів і скільки всього-всього гарного. І я відкрила для себе українську вовну, купила собі багато цієї шкарпеткової української вовни, яка 80 на 20, і зрозуміла, що в'язати з неї шкарпетки набагато легше і цікавіше, ніж з розтороченої пряжі. Хоча вона і жорсткувата на руки, але мене це влаштовує, того що руки у мене робочі і вони не дуже тендітні. Ба більше, я якусь тоненьку пряжу не дуже відчуваю в руках. Тобто для мене вона, ну, як наче, знаєте, в'язати <laughs> не те, що на помацки на осліп, а як в'язати повітря. Буває і таке. Ось. І у різдвяних зустрічах за минулий рік до мене приїхала посилка не в санях Святого Миколая, а приз за роботи. Неочікуваний, звісно ж, приїхав він від Наталочки Приймак із Дніпра. І в той посилці була два моточка шкарпеткової пряжі. Я на неї подивилась, вона, до речі, досі ще й лежить. Гарна пряжа, і я вирішила, що одну таку пряжу шкода ховати у чобітки, носить з неї шкарпетки.
І я з неї зв'яжу щось інше. Напевно, або шапку, або снудик. Ну, це я так думала тоді. Зараз я вже замислююсь, може передумати. Ну, я над цим ще подумаю, бо шапку я так і не зв'язала собі зараз. Раніше в'язала, але зараз так у мене до неї руки пригадати і не дійшли. Ось, ну, отклала і отклала. Думаю, шкода таке на ноги. Потім від тої самої Наталочки Приймак я отримала пакунок невеличкий, і це було запрошення до шкарпеткової родини. Там був моточок пряжі Ярнарт Аркабалена і запрошення у шкарпеткову родину, яку організувала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією». Ну, якщо це вже запрошення у шкарпеткову родину, то, звісно ж, вив'язались з неї навіть дві пари шкарпеток, бо там за умовами можна було додати ще якусь пряжу і вив'язати навіть дві пари. Ось такі, як, напевно, на фото, я не пам'ятаю, фотографувала я на ніжках чи ні, фото вставлю. І донечки мої ось на ножках у донечки. Тут уже точно є і фото, і відео на ніжках. Донечка носить із задоволенням. Я, до речі, також стала їх носити, бо на вулиці вже похолодало і мені в них гарно і тепло. І ще мені треба було побороти ось це наслідок мого мислення дитинства, тригер дитинства, що шкарпетки можна, виявляється, носити на босу ногу, а не на тоненьку якусь шкарпетку, так як ми завжди це робили раніше. І потім же ж знову ж таки у подарунках до вернісажу осінніх барв приїхала знову до мене шкарпеткова пряжа. На цей раз це візель. І знову я її відклала, і дівчата мені в коментарях накидали дуже багато таких зауважень, що я варта кращого і варта носити краще, і що треба не тільки в'язати шкарпетки, а й носити ці шкарпетки. А взагалі для мене це було в'язати шкарпетки на спицях 2 мм, це було щось із, напевно, галузі фантастики. Ну, нічого, в'яжу на 2,25 запросто, і мені подобається. Ну, знову ж таки, дві разом на двох спицях. На п'яти я не збираюсь. Я спробувала в'язати на тріо, і із 10 рядків я 20 разів піднімала третю спицю. Треба, щоб вона була прив'язана. Ось, і тепер, коли до мене приїхав цей календар, я ж вчора почала розпаковувати його, і Оленочка з каналу Чарівне рукоділля написала мені, що, напевно, це знак, що треба в'язати шкарпетки і носити. І це справді знак, і тут я не буду шкодувати пряжу, того що, ну, по-перше, це дійсно тільки на шкарпеточки вистачить, і я ж не знаю, що там, яка б вона не була, це все одно будуть шкарпеточки, і будуть шкарпеточки для мене, і будуть шкарпеточки, які, як той котик, буду носити із задоволенням, а не тільки вішати на стінку і милуватись.
Ну, це вся моя історія із шкарпетками, знаєте, як у коханні і у шлюбі. Коли перший шлюб невдалий, то до другого шлюбу придивляєшся з великою-великою осторогою і дмухаєш і на холодну воду, і на лід, не те, що на кип'яток. І хочу я відкрити тепер третю комірочку і подивитись, щось там у третій комірочці у мене є. Так, котик, де третя комірочка? Допоможеш мені знайти? Ага, ось вона. Відкриваємо. І тут, і тут, і тут, і що ж у нас тут? Ага, а тут у нас така цікава штучка, і це називається, я вже бачу, кільце для жакарду. Так, котики, відкрийте пакетик, пошарудю вам трошки. До речі, дуже зручна річ, надзвичайно зручна річ, кільце для жакарду. Ось воно ось так згинається, сюди протягуються нитки, надівається на палець, і нитки вже нікуди не тікаються. Я сьогодні в'язала жилет свій зранку, і у мене там дві нитки, які треба було переплести отак, як жакард. Ну, щоб використати нитку, там достатньо довгий такий хвост, і мені треба було їх туди вплести і зв'язати через одну петлю. То мені ось такої штучки дуже-дуже не вистачало. Дякую, Ларісочка, це саме те, що треба. Ну, і тут ще одне кільце, також для жакарду. І тут я бачу, що у нього є котячі вушка. Зараз відкриваю. Ось, дивіться, яке гарне. Не знаю, видно, ні, де воно там фокусує. Ага, отак буде видно. Ось так буде видно. Тепер я це знаю, як фокусувати. Ну і, друзі, на цій цікавій ноті будемо завершувати. Все, до завтра, друзі. Цілую, люблю, зустрінемось. Пока-пока. Затишного всім вечора і ранку, і ночі тихої і безпечної.